Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні в рубриці «Зустріч з незвичайною людиною» у мене в гостях Віктор Шкарлет, ветеран футболу, а потім, коли прийшов час залишити футбол, замислився, а що далі? Став проводити експерименти над собою, поїхав на стокілометровий пробіг і без підготовки подолав цю відстань. І так заразився бігом, що тепер життя без нього не уявляє. Декілька місяців тому я про Віктора зробив декілька сюжетів, як він на День Незалежності пробіг з міста Ізюм до селища Савинці за десять годин, подолавши відстань вісімдесят п'ять кілометрів. тридцятого березня в селі Мілова був футбольний турнір, присвячений Анатолію Уварову, якому виповнило сімдесят років. Віктор Шкарлет з ним разом захищали честь Балаклії, граючи за команду «Цементник». І їм є що пригадувати.
Ну, я цим займаюся дуже давно, я не намагаюся там комусь подобатися, ну, якби спосіб життя. І я всім бажаю, щоб ну, люди більше звертали увагу на своє здоров'я. Від здоров'я залежить здорове довголіття, тому і повинні розуміти, що ну, здоров'я воно не дається на все життя, його постійно потрібно підтримувати. Там дуже багато чинників цього, але основним із них, я, як я пропагую, це рухова активність, хай не спорт, але фізична культура, різні, різні рухові якості, фізична праця, це все впливає на довголіття людини і на здоров'я.
Ось я не відкрию секрет, що у мене більшість однокласників вже на кладовищі, та також майже в кожного з тих людей, які досягли такого віку, як ми, шістдесят-сімдесят років. Що б ти зараз сказав молоді, побажав?
Молоді хочеться побажати. Я, чесно сказати, зараз пишаюся молоддю, тому що дуже багато останні роки, ну десь років десять, мабуть, у нас вже становиться модним бути здоровим, тому багато молоді займаються, хоч ходили там і навіть зараз ходять. Звісно річ, що зараз умови в нас важчі, тяжчі із-за війни, але люди бігають, ходять в тренажерний зал, займаються різними видами спорту, фізичної культури. Тому вони на правильному шляху і Молодість молодістю, але потрібно пам'ятати, що здоров'я потрібно підтримувати завжди. А люди, які вже такого поважного похилого віку, так би мовити, тут однозначно потрібно розуміти, відмовлятися від багатьох своїх улюблених, так би мовити, в кавичках, своїх там уподобань і більше звертати увагу на стан свого здоров'я, тому що якщо ми хочемо жити і не бути обузою для своїх близьких, то потрібно самим підтримувати здоров'я.
Твоя мрія?
Ну, моя мрія саме основна, це щоб була перемога, тому що із, із цих подій у нас порушилося все життя і всі ми в напрузі постійній, психологічній, перш за все. А що стосується, ну, як, навіть не спортивних досягнень, я просто, в мене мрія така, вона далекоглядна, мож-, можливо, не здійсненна, але я мрію, а раз мрію, я до цього крокую е, маленькими кроками, це сто років пробігти на сто кілометрів.
У сто років? Ну, це буде рекорд.
На, на чемпіонаті України з добового бігу.
Ну, будемо будем чекати.
Ні, ну можливо, там, це потрібно, звісно річ, що там дуже багато пазлів повинно зійтися. М-, можливо, вона не здійснена, тому що ми розуміємо, до цього ще більше сорока років, але коли є ціль, ну, так легше жити, ти про-, прокидаєшся і ти розумієш, що треба обувати кросівки, виходити на доріжку там або десь на, на майданчик, на стадіон і займатися собою, так би мовити.
Я навіть не знаю, що тут можна говорити. Людина поставила собі ціль і хоче її досягти. Так і повинно бути. От і сьогодні, перед футболом, він зробив невеличку пробіжку на сімнадцять кілометрів, скупався у Дінці і приїхав грати у футбол в свої п'ятдесят дев'ять років. Ось із таких людей нашій молоді і треба брати приклад. Україна понад усе. Ми переможемо.